Із смерек ялиночок, не зривати бідолазі із дівок хустиночок. І ні спокою, ні сну, сумно козаченьку, а віночку би сосну, та й сосну сосенку. Шишки важчі за каміння, метри два заввишечки, а віночку б розуміння хоч би на півшишечки. Ну ж, вінок, лови момент, стань життя учасником. Ну й же ж гарний президент у костюмі з галстуком. Заломали у віночка рученьки гіллячечки. Хто ж тепер до одиночки носить передачечки? Він на допитах мовчав і ні слова з ротика, як він палко покохав президента котика. Відлетить, як з юшки піна, сила молодецька, не взяла тебе в обійми гадіна донецька. Ой ти ж, саде мій садочок, молоденький красень, помирає мій віночок, як сумління в'язень. Дякую.